Молодшого лейтенанта батальйону Свободу Національної гвардії України, пане Євгені, ми вас прекрасно бачимо і вітаємо прямо матеріапостровців. -ві. Слава Україні! Героям слава, добрий день, студія, добрий день, телеглядачі. Пане Євгені, тож розповідайте, яка оперативна ситуація зараз на сході нашої країни? Як пройшла ніч на вашому напрямку безпосередньо? Ну, як завжди, ворог як. Традиції не змінюються. Ворог активно використовує артилерію, використовує міномети. Літають дрони камікадзе час від часу. В основному характер бою у нас йде, що ми йдемо на них. Тобто динаміка у нас не втрачається. Відвоюємо нашу територію на Бахмутському, на Авдіївському та на Краматорському напрямку. Дійсно, зараз тяжко. Найбільш складно це недалеко біля Терського та Бахмута. Там зараз йдуть активні. Бої. Не можна сказати, що бої проходять легко, складно. Артилерія завдає удари, стріляють постійно. Не можна сказати там 24 на 7, але основний час ворог застосовує проти нас масовані артобстріли. Ну, динаміка не змінюється, ворог помирає, техніка палає, настрій чудовий, холодно, правда трошки. Пане Євгене, ви розповідали, що противник активізувався ось у намаганні зайняти Бахмутський напрямок, бо це важливо для нього з огляду на те, щоб відкрилися можливості підвозити більше боєкомплекту. Як зараз обстановка у рашистів із докомплектуванням підвезенням підкріплення в цьому районі? І Чи підвозять вони ось ці мобілізоване гарматне м'ясо? Про яке ми вже всі, всі знаємо? Доводилось вже зустрічати чмобіків, доводилось на них дивитися погано що, укомплектовані що на легкій броні, без якихось, знаєте, ну самі одягнені, тобто видно, що забезпечення йде не централізоване, а одежа дуже легка. Тобто, їх ну, я б не сказав, що їх готують до зими. Українці почали до зими готуватися ще влітку. У них на жаль, такої ситуації немає. Тобто, люди, деякі, які приходять, піднімають білий прапор або там білі якісь ганчір'я, приходять з обмороженими руками, обмороженими ногами, холодно, голодно, жаліються на своїх командирів, кажуть, що складно, що не хотіли, що їх заставили, що вони мобілізовані. Ну, от, от така ситуація. Пане Євгене, ви також пам'ятаю, розповідали про велику кількість окупантів, які сидять в районі населених пунктів Креміна, Зайцева та Сватова. Також чи можете розказати здебільшого, які там підрозділи? Чи все ж таки вони більш як би мовити мотивовані і більш забезпечені? Хто там розвардія, можливо, це не тільки новомобілізовані, новому мобілізовані, але й десантники і так далі. Не можна сказати, що там зосереджена якась одна група військ, є ну, не мотивовані, але люди, які не бояться, можна так їх назвати, менше бояться смерті. Це часні військові якісь кампанії, такі як там Вагнер і всі інші. Тобто люди, які ну, менше. Це не чмобіки, не ті люди, які будуть під час е, контрнаступу відступати, кидати все. Так, вагнерівці також помирають, але в них якось забезпечення чуть покраще. Тобто у них є і більш новітня зброя, е, і укомплектація йде і з нормальними шоломами, з нормальними е, бронежилетами, з нормальними пластинами. Але помирають всі одинаково. Тобто і ті іноді здаються в полон, розуміючи, що ну, немає іншого виходу. На Кремені зараз дуже складна ситуація. Якщо ви подивитесь карту, карту бойових дій, то зараз там ну, йде зосередження і наших військових, і з, росії, з боку Російської Федерації. Тобто для нас це напрямок. Дійсно перспективний і Сватова, і Креміна, і далі відрізання поставок Російської Федерації і вихід в сторону Лисичанська. Тобто для нас це дуже важливо, пане Євгене, і також повідомляли, що на території тимчасово окупованої Луганської області російські військові мінують та підривають мости, мінують дороги, зокрема, і лунала ця інформація і за Креміну, і за Сватова. Чи вам відомо стосовно цього? Відомо, що коли ми знаєте, була така ситуація, що ми в день ходили і 10, і 15 кілометрів, тобто пішки, треба було продвигатися вперед, закріплятися, виставляти там свої КСП і підвозити там свою техніку, свої БК, то дуже багато було випадків, коли на дорогах тупо лежали ТМки або було на тих позиціях, де вони де знаходилися окупанти, були знайдені розтяжки, тобто вони мінували майже все. Ну розуміючи, що вони зараз покидають свою територію, вони оставляли дуже багато подлянок, і ну це дійсно правда. Тобто, щоб проїхала техніка, треба дуже ретельно дивитися дорогу, щоб не підірватися на цих життемках. Тобто це Пане Євгене, от те, що ви помічали, наскільки вдало російські окупанти змогли побудувати лінії оборони у цих населених пунктах, де ви були. Чи от ви, ви бачили наскільки це перша друга лінія оборони, і от що вам відомо стосовно цього, копати копати росіяни вміють заставляють їх копати дуже добре. Тобто, у нас навіть була ситуація, коли ми були ще під Северодонецьком в Зайцево. Вони за 4 хвилини викопали ну там 4-5 хвилин викопали собі окопи. Там по це було правда в піску, але викопали окопи майже в до пояса. Зараз не дивлячись на те, що йдуть холода, тобто майже вже, там мінусова температура, все одно вони окапуються дуже дуже добре. Наші захисники також розуміючи, що йде масований неприцільний артобстріл. А росіяни стріляти прицільно не вміють. Вони вміють стріляти тільки по інфраструктурних об'єктах вони вміють стріляти по садочкам. Прицільно стріляти вони не навчилися, не дивлячись на те, що в нас війна вже 8 місяців. Але все одно щоб зберегти своє життя, ми копаємо і копаємо дуже багато тому, така ситуація. Хто краще закопаний, той дощ. Пане Євгене, і на завершення до вас запитання: чи досить така масштабна кількісна перевага, і чи загалом змінилася у них тактика, стратегія ведення бойових дій, обстрілів, і також наступальних дій, от те, що ви спостерігаєте найближчими місяцями? Ну за останні. Декілька тижнів, ну давайте візьмемо місяць за останній місяць. У них ситуація не наступальна, а більш оборонного характеру. Так вони пробують обійти і зайти в деякі населені пункти, такі як е, е, візьмемо Бахмут або те, що було в Зайцево, або е, в сторону Авдіївки, але все одно вони зараз сидять більш в обороні. Але сидячи в обороні, не дивлячись на те, що в них характер бою йде більш оборонний, вони несуть дуже ну, дуже великі втрати, тобто втрати більше ніж 6 до 1. Тобто на одного нашого військового мінімум 6 військових Російської Федерації. Тобто, не дивлячись на всю стратегію ведення бою, на всю тактику, ну як прописано там в книжках, в обороні сидіти легше. Це набагато легше. Але дивлячись на те, що в них зараз вся регулярна армія була знищена, з'явилось дуже багато гарматного м'яса, оцього чмобіків, вони не можуть ефективними бути навіть в обороні. Тобто, сподіваюся, найближчим часом ця тенденція зросте. Розрив буде там 8-10 до 1. І все ще хочу сказати всім окупантам, які зайшли на територію України. Їх чекає два путі, або вони ну навіть три, або вони здадуться в полон і будуть тут а, сидіти в полоні, або вони впадуть в наш ґрунт на українську землю і тут будуть поховані. Або третє вони розвернуться, підуть на своїх. Депутатів, я не знаю, там на Кремль на свого істинного ворога. Істинний ворог сидить в Кремлі. От туди треба розвертати свої дула, розвертати свої автомати і йти стріляти. Тобто я розумію, що зараз людей масово витягують на мобілізацію. Я розумію, що вони як вони там, ми маленькі люди, ми нічого не можемо. Ну вони не маленькі люди, вони просто не хочуть цього робити. Російській Федерації завжди от всім людям потрібен був цар. От у них зараз цар, цей маленький карлик, який сидить в Кремлі. Він диктує їм правила, як їм жити. Вони з цим смиряться і вони не хочуть нічого міняти. Тобто вони тут помирають, не розуміючи навіть за що була ситуація, коли ми е, брали полон окупанта. Він сам казав, що я не розумію, що ми тут робимо. Ми ми не повинні тут бути. У нас там 10-15 днів тому призвали е, на мобілізацію. Нам навіть не, не дали базових якихось інструкцій, як себе поводити на війні. Тобто, про що можна казати, коли у нас хлопці там деякі 8 років воюють, деякі прийшли після повномасштабного вторгнення в Україну, е, там 8 місяців воюють. Але за 8 місяців можна стати, ну не не, там, не досвідченим, датам мега класним рексом. Але все таки людиною, яка розуміється на військовій справі, яка розуміється, як ховати як наступати, як оборонятись, а у них немає часу. Тому мій посил до всіх росіян, які все таки теоретично можуть це подивитися, тікайте, бо ви тут будете просто похоронені. Розвертайтеся, бунтуйте, вбивайте своїх, я не знаю командирів, здавайтеся в полон. Вам тут не раді, ви тут окупанти, і ви тут знайдете лише смерть. Пане Іване, дякуємо вам за такі слова. Дійсно, порада здаватися в полон. або все ж таки, якщо вони до цього доростуть, розвертати зброю і йти на Кремль, на свого бункерного диктатора. Пане Євгене, дякуємо вам дуже, що ви долучилися до нашої ефіру. Євгеній Оропай, молодший лейтенант батальйону Свобода НГУ, був з нами на прямому зв'язку. Дякуємо вам вкліно, що ви захищаєте нашу Україну. Передавайте великі вітання усім побратимам. На все добре.